Привіт всім! Це Бжик. І для вас програма. Блін, це було в мене в першому епізоді, треба поміняти стиль. Ні, це ж було в другому епізоді, блін. О, це підходить. Поїхали до першого відео. Бо в нашому першому відео фокуси. Як? Куда? В що? Йду попробую. І я собі тільки можу уявити, що вона ще має в тій спідниці. І як вона шукала той ящик, коли прийшла додому. Не то. Не то. Не то. Не то. Блін, я ящик по дорозі загубила. Вона тільки мені нагадує ту жінку, що наклала в мінус в супермаркеті. Я поняв, вони ж грали в контру. Ви знаєте, куди дівається ящик? А я зрозумів куди. Та в неї таємна кімната. Перейдемо до другого відео.
Давай прыгай, какашка. What the fuck? Он яйцами пёрнулся, сука. Пизда рулю.
Ну нахіра було лізти на той м'яч, щоб лишитися на все життя імпотентом?
Ні.
Ну нахіра він туди поліз? Що він тим намагався добитися? І я бачу в нього справжні друзі. Коли він наїбнувся, вони почали йому допомагати. І я ще знаю навіть другу людину, яка, попавши в скрутну ситуацію, і друзі йому змогли допомогти, вони витягнули його з води. Вже скоро літо, я схочу піти купатися, треба знати, як вода. Чувак, чуєш, як вода?
Да ти успокойся! Третє відео проканає, я тобі відповідаю, не очкуй! Перейдемо до третього відео. Дід Захарко повів Бжика годувати, тобто він хоче поїсти. Тепер буду ніхуйню знімати я. Звісно, поки його нема.
Ten, nine, eight, seven, six.
Ви теж думали, що цей відрахунок був призначений для того, не знаю, для якоїсь взлету ракети? Але ви помиляєтеся, чувак, надивившись відео, де перескакують дев'ять скейтів, подумав, що перескочить дев'ять крісел. А хуй там!
Та як би сказав мій однокласник Славік Підгірний з Джурина. Мені хлопця стало жалко. Він вдарився головою до канта, а то таке болить. Дякую, Славік! Нема за що. А що я? Славіку, ходи курити. Я поняв, це Чіп! І він, як бачите, спішить на допомогу Дейлу.
Чип-чип-чип-чип и Дейл вам спешат. Чип-чип-чип-чип и Дейл лучше всех. Они всегда спешат туда, где ждет беда.
Блять, курва, все задихав?
О, Вась, здоров.
Дай Боже.
Чуєш, поки я їв, я знав, що в Клюнцях привезли залізну дорогу.
Да ну нахуй.
Серйозно, а я відео.
Блять, йду таксі заказувати.
Я засняв. Дивіться. Розумію, що є ще такі люди, що напишуть, що це відео хуйня, але я вже старався як міг. Вибачайте.
Хуйня, блядь, знімай щось нормальне.
Ну блядь, я ж не можу знімати відео про гній і як його відкидати. Додаємо це відео собі на стіну. Обов'язково, бо нового епізоду не буде.
Який ти красивий.
Ти що? Ой, то відео, блядь. Курва, ти що ти знімаєш?
Включи світло. Світло. Сидіть тихо, ми ховаємося від Андрія Голуба. Але Олег не кидай твоє, бо він подивиться потім.
І питання сьогоднішнього дня, чи вам подобається фішка з цією лампою? Ставим, <laughs> Ставим коментарі знизу, чи вам сподобалось.
Лампочка!
Привіт всім!
А хуй там!
Всім пока! Чекайте, єбать, шостого епізоду. Пока!